Просто за нашою інформацією, ви, очевидно, були тоді в Штатах, це вже тоді в минулому часі, і в складі, як це кажуть, українського десанту парламентарів намагались там переконувати сенаторів, республіканців, зокрема, щоб все-таки нам виділили допомогу. Наскільки це було успішно? Давайте почнемо з цього. І які там думки взагалі панують?
Ну, я можу сказати, що насправді ми зустрічалися з багатьма представниками республіканської партії, не лише з сенаторами. Ми зустрічалися, наприклад, мала зустріч з віце-губернатором Техасу, який є головою кампанії Трампа в Техасі, що дуже важливо, тому що нам зараз потрібно шукати всі можливі шляхи і точки входу саме в оточення Трампа, який зараз буде формувати абсолютно думку республіканців, тому що ми розуміємо, що в них наступного року не лише вибори президентські, але й вибори проміжні до Конгресу. І саме від того, кого підтримає Трамп на цих виборах серед республіканців, та людина, скоріш за все, і переможе. Відповідно, вони будуть ретранслювати всі ті меседжі, які говорить він. А нам потрібно, щоб він підтримував Україну в першу чергу. І коли я чую від них питання, верніше ствердження про те, що якби президентом був Дональд Трамп, то війну би закінчили за один день, або вона б взагалі не сталася, я завжди дипломатично їм відповідаю, що я вам хочу нагадати, що в нас війна йде з 2014 року, і протягом своєї каденції Дональд Трамп якраз був президентом, коли ця війна йшла, і він, на жаль, не зміг нам допомогти її зупинити. Тому нам доводиться переконувати, наводити їм аргументи, чому все ж таки все не так просто, як здається. Щодо допомоги, ви знаєте, мене дуже підбадьорило, коли я вчора відкрила і прочитала сам текст резолюції, який зайшов на голосування в Сенат. Я ще вчора публічно виступала і говорила про те, що буде провалене голосування в Сенаті. Це було домовлено наперед. Всі республіканці сказали, що вони не будуть голосувати. Я хочу нагадати, що в нас зараз 49 республіканських сенаторів, 51 сенатор демократ. Але для того, щоб прийняти саме бюджетні закони, потрібно 60 голосів. Тобто потрібна двопартійна підтримка. І навіть ті республіканці, які завжди нас підтримували, такі як голова республіканців в Сенаті Мітч Макконнелл, той же самий Ліндсі Грем, про якого ви ще не цитували, або там сенатор Ріш, вони не голосували цього разу, тому що, на жаль, демократи в останню секунду викинули з пакета допомоги саме кордон, який є, ну, скажімо так, червоною тряпкою для республіканців. Це було така зобов'язання, скажімо, або те, що обіцянка Дональда Трампа, коли він був ще президентом, зробити цей кордон, ну, укріпити кордон. Насправді вони говорять там про побудову стіни на кордоні. І зараз через те, що вибори на носі, їм потрібно вкрай виконати цю обіцянку. Тому і зробили такий, знаєте, як це, універсальний пакет, який би влаштовував всіх. Тобто демократи готові були голосувати за Тайвань і Україну, республіканці готові були голосувати за Ізраїль і кордон. Таким чином, ну от як у нас люблять так політика, вона однакова всюди, напхати один пакет все, щоб влаштувало всіх, і зібрати максимальну кількість голосів. І те, що демократи в останню секунду викинули Кордон, вони чітко розуміли, що тоді республіканці не будуть голосувати. Республіканці пішли демаршем. Ми знаємо, що вони демарш зробили навіть на брифінгу, який був присвячений Україні, розуміють, тому що там якраз їм сказали, що не буде в пакеті побудову кордону з Мексикою, ну тобто укріплення цього кордону. І таким чином вони намагаються посадити зараз демократів за стіл перемовин.
А от я якраз хотіла вас уточнити, скільки ця історія може тривати, наскільки може затягнутися цей розгляд і коли може бути результат?
Що мене порадувало? Ну, ви знаєте, я вам можу сказати, я сьогодні якраз переписувалася з головою комітету видатків Сенату, з сенатором Кунсом. Вони кажуть, що вони зроблять все можливе, щоб на наступному тижні все ж таки було проголосовано і цей пакет допомоги. Тобто вони готові йти на поступки, наскільки я розумію, республіканцям. Ось нам ключове і критично, щоб це було проголосовано наступного тижня. І саме тому я знаю, що наша делегація на чолі з Єрмаком, Стефанчуком і Умєровим зустрічалася з спікером Конгресу Джонсоном вчора. Я знаю, що ця зустріч пройшла дуже добре. І хочу наголосити, що коли я прочитала сам текст законопроекту, який зараз висить на сайті Сенату, він мене дуже порадував, тому що зараз дебати йдуть не щодо того, урізати Україні фінансування чи ні, які йшли на початку, а зараз дебати йдуть виключно навколо стіни, а наше фінансування було збережено в повному обсязі. Тобто дуже багато йшло розмов про те, що треба нам зупинити вливання, прямі бюджетні вливання, які зараз Сполучені Штати роблять в наш бюджет, а це 1,1 мільярд щомісяця. Але я бачу, що ця сума була залишена. Так само навіть трошки була збільшена сума на військову допомогу з 12 мільярдів, які мали бути, до 13,5 по одній з ключових програм, по якій закуповують Україні зброю, це USAI, Ukrainian Security Assistance Initiative. Тому зараз ключове, щоб вони домовилися з кордоном. Якщо вони домовляться з кордоном, гроші будуть, зброя буде.
А якщо ні, що тоді?
Якщо ні, то тоді я вам можу сказати, що в нас буде дуже важких 2 місяці, тому що фактично без бюджетної прямої підтримки в нас можуть стати питання інших наших партнерів, чи варто нас підтримувати, якщо ми фактично можемо дефолтнутися. Це перше, хто поставить це питання, це буде МВФ, після якого піде Світовий банк і всі країни G7. Ми, звичайно, будемо намагатися переконати європейців на кілька місяців перекрити цю діру. А якщо це вийде, якщо вони такі не 10, а 18 мільярдів готові будуть дати цього року, як ми це просимо, то ми зможемо фактично перекрити цю дірку на кілька місяців. Що стосується зброї, то, на жаль, ми бачимо, що проблема не лише в тому, що відсутнє фінансування на зброю. Зброя в світі закінчується. І якщо ми бачимо зараз там потужності Сполучених Штатів, вони виробляють набагато менше, ніж ми використовуємо і споживаємо. Так само європейці обіцяли нам, що вони дадуть мільйон снарядів, дали там п'яту частину. Тому, скажу чесно, я думаю, що це одна із причин, чому зараз почали будувати фортифікаційні споруди на лінії розмежування на першій, другій і третій лінії фронту, тому що ми будемо окапуватися. Нам треба буде вести, трошки змінювати хід війни. Якщо ми говорили про контрнаступ, то зараз нам буде можливо, це я знову ж таки, я не військовий, але я думаю, що нам доведеться вести оборонну війну кілька місяців, поки нам не прийде допомога.
Так, ну будемо сподіватися, що все-таки, як це, американський Санта-Клаус під українську ялинку все-таки нам подарунок зробить. Будемо чекати. Дякую вам, дякую за включення, дякую за пояснення.
Дякую.
Олександра Устінова, народна депутатка України, була з нами на зв'язку.